Що це за трьохкімнатна квартира 70 квадратних метрів, якщо в новобудовах однокімнатні квартири по 65 метрів? Ось такий коментар написали. Ну дивіться, раніше так будували, такі були планування в квартирах. І я вам скажу, що 70 метрів для трьохкімнатної в старому будинку це непогано. Там три окремі кімнати правильної форми, в принципі, ну, нормальні. Там кухня 9 квадратних метрів. Єдине, що малуватий санвузол. Але такі були планування і, ну, в принципі, вони непогані. А хочу ще сказати вам за однокімнатну квартиру 65 метрів в новобудовах. Різні новобудови бувають. Буває 65 метрів і там класне планування, наприклад, на два вікна, що можна зробити кухню, вітальню велику і окрему спальню, і дійсно і гардеробну кімнату ще роблять, і великий санвузол, і дійсно класне планування. А буває ці 65 метрів просто така витягнута сосиска з одним вікном. І ну просто ужас. Ти заходиш, у тебе там понад стіночкою санвузол, кухня і далі кімната. Це ну просто студія 65 метрів. Тому вона нікуди не свистить. Тому 65 метрів ці теж в однокімнатні можна по-різному спланувати. Можна класно, а можна просто аби як. А з приводу там трьошок в старих будинках, ну так будували. Я вам скажу, що є даже трьошки по 59 квадратних метрів. Да, дійсно, це дуже маленьке, там планування, ну, погане. А 70, в принципі, для вторички це норм.